Привіт! Я вирішив створити це відео, щоб розповісти, як легко і просто здолати боса в Адамантиновій кузні. Але спочатку я хочу познайомити вас з лором цієї локації, а потім перейдемо до боса, де ви дізнаєтесь, які є методи боротьби з ним. Щоб не перевантажувати вас довгим переказом лору, я коротко розповім вам історію Темногорна та кузні, а інші подробиці я залишу вам для власного вивчення, щоб ви самі пройшли цю гру та пізнали лор через записки та листи. Початкова фортеця була збудована невідомими послідовниками богині Шар. На той час вона мала іншу назву, яка була відома до кінця чотирнадцятого століття та згадувалась у книзі «Історія Темногорну». Але до тисяча чотириста дев'яностих років за календарем Фейруна це слово було нерозбірливим. Навколо озера Лави, що межує з містом, була побудована кузня. Шаранці використовували фортецю майже вісімсот років, але чомусь її покинули. Причина цього була загадкою навіть для обранця Шар Кетеріка Торма. Наприкінці чотирнадцятого століття Кетерік Торм планував відбудувати втрачене місто, щоб воно слугувало штаб-квартирою темних юстиціарів Кетеріка. Жриця храму Шар, сестра Ансар, навернула гнома Сілува Ялі, ймовірно тортурами, у віру Шар. Силув був відомий своїми талантами в чарівництві та металургії, і він переробив кузню і фортецю, щоб вона могла виплавляти руду для виробництва адамантину. Після низки експериментів йому вдалося знайти спосіб втілити цю ідею в життя. Сілув Ялі також викликав з магми Гріма, вічного захисника, величезного голема з адамантину, створеного для охорони кузні. Кажуть, що він несприятливий як до будь-якої холодної зброї, так і заклинань. Однак вороги шаранців спробували проникнути у фортецю, що призвело до серії помилкових ідентифікацій співвітчизників як шпигунів інквізиторкою Сибілою. Принаймні один із шпигунів Харперів був схоплений і допитаний, виявивши одну з їхніх схованок. Сили темних юстиціарів фортеці підготували штурм місячної гавані, і сліди цих приготувань все ще можна знайти в Темногорні станом на тисяча чотириста дев'яносто другий рік за календарем Фейруна. Листування між інквізиторкою Сибілою і Кетеріком Тормом засвідчило зміни в планах штурму, оскільки підлеглі Сибіли не знищили місячну гавань до запланованого Кетеріком часу. Це призвело до того, що Кетерік вирішив сам очолити темних юстиціарів проти міста Селунітів через десять днів після його запланованого візиту до Темногорна.
Селуніти в Рейтвіні були на межі знищення, тому Мортфред, лідер селунітського опору, уклав угоду з Рафаелем, продавши свою душу в обмін на допомогу у боротьбі проти темних юстиціарів Кетеріка. Рафаель послав Ортона Юргіра, щоб позбутися шаранців. Ортон прорвався крізь стіни Темногорну та почав знищувати всіх темних юстиціарів, доки не залишилося жодного. Деякі з його меригонів все ще бродили в палатах інквізитора станом на тисяча чотириста дев'яносто другий рік за календарем Фейруна. Наприкінці п'ятнадцятого століття Темногорн утримувався двергарським кланом Біттерут і королем Гердоном. Присутність клану загрожувала планам Абсолют. Згідно зі звітом учня Зірелли під назвою «Обезголовлення гірких коренів», культ вирішив убити короля Гердона, викликавши таким чином кризу спадкоємства в клані. Наступним кроком буде взяття зруйнованого клану під контроль культу. У тисяча чотириста дев'яносто другому році, за календарем Фейруна, клан Біттерут був знищений, а зруйноване місто отримало нових господарів. У рік плавання трьох кораблів тисяча чотириста дев'яносто другого року фортеця була під контролем культистів Абсолют, які діяли під наказом істинної душі Ніра та найнятого двергара клану Флеймшейд. Культисти намагалися знайти прохід до храму Шар. Для виконання цього завдання їм потрібна була більша робоча сила, тому вони доручили клану Флеймшейд доставити більше рабів для розкопок фортеці. Більшість із них потрапляли в рабство після успішного нападу на так зване вимерле селище, глибоке поселення гномів на іншому боці Ебонлейка. Багато рабів загинуло, і їх просто скидали у води озера. Загін дроу-арфістів під керівництвом Джаама, діючи за наказом Джехейри, намагався проникнути до культистів, але їхні плани було розкрито, і вони були публічно повішені послужником Абсолюту на ім'я Мурмат. І тепер ми плавно підібралися до актуальних подій, в яких приймаємо участь, граючи в baldursgate три. Шлях від Темногорна до храму Шар виявився непрохідним, і під час розкопок обвалилася стеля. Нір та чотири поневолені глибинні гноми потрапили в газову пастку, намагаючись дістатися до зламаної платформи, що веде до храму. Адамантинова кузня – це не тільки місце, де ви можете створити собі потужне спорядження з міфрілу, але й місце, де ви зможете дізнатись багато цікавого про історію дворфів, їхню культуру і магію. У кузні ви можете знайти різні записки, книги, статуї та інші артефакти, які розповідають про давні часи, коли дворфи були великим і славним народом, який володів таємницями ковальського мистецтва з міфрілу. Усі ці знання допоможуть вам краще дізнатися історію дворфів, двергарів та гномів, краще пізнати їх, якщо вони зустрінуться на вашому шляху. Звісно, якщо ви не захочете перебити тут всіх до одного.
Таким чином ми перебили усіх двергарів у цій локації. Ну що тут скажеш? Халявна експа. До речі, двергари – це підраса дворфів, які живуть у глибинах підзем'я. Вони відрізняються від звичайних дворфів темним кольором шкіри, червоними або білими очима, агресивним характером і схильністю до тиранії. Двергари колись оселилися у стародавньому місті Темногорн, де вони поклоняються богині Шар і намагаються відновити місто. До речі, двергари ворожі до інших рас і тримають у рабстві глибинних гномів, яких вони захопили під час війни. Тож все залежить від вас, винищити всіх двергарів тут чи ні, це ваш вибір. Але халявна експа... Тепер давайте поговоримо про те, як просто і ефективно знищити боса Гріма в цій локації. Але спочатку давайте подивимось на цей епічний вихід.
Ніхуя собі, блядь. Що в'їбав, що ли? Твою мать, блядь.
Як бачите, це не дуже проста задача. Така зброя, як мечі, списи, луки та арбалети та більшість заклинань не завдають ніякої шкоди цьому голему. Звісно, ви можете озброїтись молотом, булавою чи іншою забивною зброєю, але це буде довго та тяжко. І так, цей спосіб полягає в тому, що ви використовуєте кузню, щоб заманити Гріма під величезний молот, який висить над кузнею, а потім вдарити по ньому, щоб завдати йому колосальної шкоди. Для цього вам потрібно зробити наступне. Отже, записуйте. Один з ваших персонажів повинен завжди стояти біля штурвалу, який випускає лаву, бо тільки під дебафом від лави голем стає вразливим. Інший ваш персонаж повинен стояти біля важеля, який запускає механізм молота та наковальні. Третього персонажа можна поставити на одну із круглих платформ. А ось у четвертого персонажа дуже важлива роль. Саме він повинен заманити Гріма до центру наковальні. Краще, щоб він вмів стріляти з лука чи арбалета, або кастував закляття. Якщо хтось б'є Гріма та не промахується, Грім вибирає цього персонажа пріоритетною ціллю. Коли він почне вас переслідувати, переконайтеся в тому, що він йде до центру наковальні. Коли він стане в центр, або хоча б однією ногою наступить на наковальню, можна спускати молот. І так, удар молотом завдасть йому величезної шкоди. В залежності від складності вашої гри вам знадобиться два або більше ударів молотом, але це вже зовсім не проблема. Ще цікава фішка полягає в тому, що від центру однієї до центру протилежної платформи рівно двадцять чотири метри, а від центру однієї платформи до центру наковальні дванадцять метрів, а Грім за один хід може пройти рівно дванадцять метрів, тож проблем з тим, щоб заманити його до центру наковальні, бути не повинно. Після того, як ви вб'єте Гріма, з нього можна буде підібрати непоганий шолом, та нарешті можна буде скористатися кузнею, щоб створити міфрилову зброю або обладунки. Ось так і був знищений страж адамантинової кузні. А на сьогодні в мене все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.